У тринадцятому столітті в Європі почалося формування літературних національних мов. В епоху раннього Відродження цей процес посилився завдяки поетам та письменникам, які перейшли з латини на рідну мову. У літературі та музиці Італії чотирнадцятого століття, а пізніше інших країн Європи, з'явилися мадригали, пісні рідною мовою ліричного змісту. Мадригали можна було почути і в палаццо вельмож, і на ринках серед простого люду. Авторами цих дійсно народних творів були такі корифеї літератури раннього Відродження, як Петрарка і Боккаччо. Епоха раннього Відродження подарувала світові новелістичний напрямок у розвитку літератури. Новели, короткі художні твори, передавали дух епохи, оспівували людину, її емоції та почуття, возвеличували кохання. Італія була батьківщиною відродження драматургії. Народні комедії, які ставилися мандрівними акторами на площах у вигляді буфонад та відрізнялися фарсовим характером, стали основою перших комедійних вистав. Повернення до античної драми сприяло відродженню трагедій. У епоху Ренесансу драма як літературний жанр значно розвинулася. З'явилися такі види драматичних творів, як кривава мелодрама і трагікомедія. Епоха Ренесансу в літературі нерозривно пов'язана з видатним гуманістом, поетом і письменником Франческо Петраркою. Через політичні переслідування батьки Петрарки покинули Флоренцію, і сім'я зупинилася у місті Авіньйон на півдні Франції. Батько Франческо бачив свого сина юристом. Проте навчання у Болонському університеті не приваблювало юнака. Замість сухого права він захоплювався латинською мовою і прагнув вивчати літературні твори. Після смерті батька юний Петрарка цілком присвятив себе літературі. Але щоб мати засоби до існування і достатньо вільного часу, він приймає духовний сан і стає священником. У тисяча триста двадцять сьомому році Франческо Петрарка зустрів дівчину, яка стала втіленням його ідеалу жіночої краси. Поет був закоханий у прекрасну Лауру майже все своє життя. Для неї він присвячував поезії, написані італійською мовою. двадцять один рік вона надихала Франческо на створення прекрасних сонетів і канцон. Але й після її смерті поет писав ліричні поезії на смерть Лаури. Саме ці витончені і прості віршовані ліричні твори стали символом раннього ренесансу, зразком любовної поезії для поетів багатьох наступних поколінь.
Петрарка мріяв про відродження величі Риму, і саме в цьому місті ще за життя поета його увінчали почесним лавровим вінком. сімдесятиоднорічний літератор залишив після себе численний літературний спадок, проте символом літератури Відродження стали і теломовні сонети і канцони Петрарки на життя і смерть Лаури. Вони заклали основні принципи гуманістичної літератури, серед яких на чільному місці відображення внутрішнього світу людини. Видатний флорентієць Джованні Боккаччо теж не міг одразу займатися улюбленою справою – літературою. У шестирічному віці його віддали навчатися купецькій справі. Лише після смерті батька у тисяча триста сорок восьмому році Боккаччо повністю звільнився від своїх зобов'язань. У тисяча триста сорок першому році у Римі Боккаччо познайомився з Франческо Петраркою. Петрарка позитивно вплинув на Боккаччо, примусивши його переглянути своє ставлення до способу життя. Боккаччо після знайомства із сонетами Петрарки просто спалив більшість своїх поезій, вважаючи їх недостойними. Боккаччо багато часу і зусиль присвятив відновленню чесного імені видатного земляка Данте Аліг'єрі. Завдяки йому рішення про вигнання Аліг'єрі із міста було відмінено. Саме Боккаччо додав до назви знаменитого твору Данте «Комедія» слово «божественна». Так твір став відомий під назвою «Божественна комедія». Джованні створив у Флоренції спеціальну кафедру, яка займалася роз'ясненнями положень божественної комедії Данте. У своїх численних творах латинською та італійською мовами Боккаччо розвивав різні жанри – поезію, романи та повісті, політичні та історичні дослідження. Проте світова слава до Джованні Боккаччо прийшла після написання циклу новел «Декамерон», назва з грецької означає «десятиденник», герої протягом десяти днів розповідають один одному короткі новели. За прикладом автора Декамерона, Маргарита Наварська, королева Франції, створила свою збірку новел «Гептамерон», а видатний драматург Вільям Шекспір черпав сюжети для своїх творів у творчості Боккаччо. Збірка стала символом епохи Відродження, епохи, у якій центром світу проголошувалася людина, її почуття, возвеличувалися сильні сторони особистості і висміювалися людські слабкості та недоліки. Після смерті свого друга Петрарки невдовзі не стало і Боккаччо, великого письменника, видатного гуманіста, почесного громадянина Флоренції. Проте його слава і новели «Декамерон» виявилися безсмертною силою.
Джеффрі Чосер – засновник англійської літературної мови. Він мав яскраве і бурхливе життя. У юності став пажем при королівському дворі, приймав участь у столітній війні, а у дев'ятнадцять років опинився у французькому полоні, з якого був викуплений королем. У двадцять дев'ять років Чосер робить перші літературні спроби. Навіть тоді вони відрізнялися яскравістю свого викладу. Через десять років, виконуючи дипломатичні доручення короля, відвідує Італію. Кількарічне перебування в Італії сприяло вивченню італійської мови, дозволило ознайомитися з творчістю Данте, Боккаччо, Петрарки. Вершиною творчості поета стали кентерберійські оповідання, які можна порівняти з Декамероном Боккаччо. Однак Джеффрі Чосеру вдалося розширити рамки Декамерона, створити цикл розповідей без будь-яких умовностей. Він не обмежував скупими рамками монологів своїх головних персонажів – лицаря, монаха, злидаря, міщанина, чоловіків і жінок, бідних і заможних. Навпаки, головні герої переплітають свої розповіді з діалогами, обмінюються репліками, оцінюють сказане, жартують і співпереживають. У кентерберійських оповіданнях автору вдалося відобразити груповий портрет англійського суспільства кінця чотирнадцятого століття. Хоча твір залишився незавершеним, він сприяв становленню англійської літературної мови, а вишукана мова, яка використовувалася під час написання, стала зразком для наслідування. Творчість Джеффрі Чосера є символом середньовічної Англії, проте його твори стали предвісником відродження на Туманному Альбіоні. Окремою і яскравою сторінкою творчості предвісника відродження у Франції є спадок Франсуа Війона, справжнє його прізвище де Монкорб'є свідчить про дворянське походження. Проте після завершення навчання у Сорбоні, Паризькому університеті, майбутній поет починає поводитися не так, як личить дворянину. Невдовзі він опиняється у середовищі відвертих злочинців, які не гребують грабежами і розбоями. За своє бурхливе життя Франсуа Війон навіть був засуджений до страти, від якої його дивом врятувало помилування. Поет писав прекрасні ліричні твори, що захоплюють своєю чуттєвістю. Він захоплювався і написанням балад, які сповнені гротеском та гумором і відрізняються своїм гострим сарказмом та іронією. Наприклад, в іронічному заповіті головний герой залишає після себе у спадок пустий гаманець, випитий бокал пива і вивіску на шинку.
Доля поета після вигнання з Парижу у тисяча чотириста шістдесят третьому році залишається невідомою. Чимало його творів не збереглися, проте творчість Франсуа Війона відіграла значну роль у становленні французької літератури. Дослідники відзначають вплив творчого спадку Війона на доробки поетів початку Відродження у Франції, зокрема Клемана Маро та Франсуа Рабле.